Чи буде напад зі сторони Білорусі на Україну? Чи захочуть вони знову взяти Київ? Дивимося цю ситуацію. Я думаю, що дуже багато буде всім цікаво зараз. Перше. Дивіться, ну, <laughs> перша карта мрія. Мрія, є така мрія у них, дуже така гарна мрія, але карта біля мрії випадає карта лінь. Ну, тобто, що людям, не дивлячись на те, що вони про це дуже мріють, вони нічого глобально для того не роблять. Тобто це, на, знаєте, на такому рівні мрії, на такому рівні типа «а поговорить». Оце, оце так буде. Е, дивимося з приводу е, взагалі ситуації, чи дійсно там будуть якісь проблеми. Я бачу е, нашого, нашого, не нашого, слава Богу, а, Лукашенка, який е, дуже всіми можливими і неможливими силами боїться, е, він пропускає е, е, узких людей, але він дуже сильно боїться бути замішаним у цих, у цих ситуаціях. І це починає дуже сильно дратувати короля всіх цих лярв. Тому, що відбувається? Йому реально починає бути загрозою, тобто йому загрожує реальна смерть. Лукашенку загрожує смерть від Путіна. Він е, хоче його позбавитись. Тобто зараз може бути так, що якщо Лукашенко не згодиться зараз підтримувати а, союз, а, який він вже не радий, що підтримав, то буде дуже погано для е, самого Лукашенка. І його просто приберуть, як це дуже е, е, любить робити Путлер, е, е, і просто прибрати людину з, м, <laughs> зі сторони. Тому, тому, друзі, ось така ситуація може бути. Так. Тому будемо дуже сподіватися, що вони повбивають один одного. Так, рухаємося далі. І е, е, останнє, е, і останні аспекти, які ми з вами будемо дивитися, це е, чи буде напад на Україну, чи дійсно він відбудеться і може бути коли. Угу.
Дивіться, е, дійсно, зараз я бачу, що можливий аспект е, нападу, дійсно. Зараз одну секундочку. Дійсно, аспект може бути такого. Ну, але, дивіться, світ з нами, мас- мастер з нами. Тобто майстерність, правильний рух і тому подібне. Всі ці, всі ці аспекти реально з нами. Тобто, що відбувається? Ми бачимо, що дуже позитивні карти випадають нам на всі ці аспекти. Не дивлячись ні на що, на то, що на, вони зможуть, вони будуть намагатися, вони дійсно будуть намагатися і намагатися бути до, ну, участь це до чотирьох, чотирьох місяців приблизно. Тобто вони в, в цей період чотири місяці, які, від, ну, наприклад, від сьогодні, будуть намагатися пробиватися знову. Але їх зустрінуть дуже тепло. Точніше, гаряче, я б навіть сказав. Тому у всіх аспектах хвилюватися нам, українцям, ні про що. Тому я хочу вам побажати гарного дня чи вечора, коли ви будете це дивитися, і сказати, що все в Україні буде дуже добре. Ну що, друзі, всім бажаю гарного дня.